В минулих відео я показала вам два різних рецепта пряників, а сьогодні покажу, як зробити до них глазур. Айсінг можна готувати як на живих білках, так і на альбуміні. Я покажу обидва способи. Для початку потрібно відділити білки від жовтків. Важливо, щоб в білки не попало ані трохи жовтку. Додаю цукрову пудру і сюди ж відправляю лимонний сік. Перемішую до об'єднання, щоб при збиванні пудра не розліталася. Починаю збивати. Спочатку на мінімальних обертах, поступово збільшую до середніх. Збиваю до ось такого стану. Якщо вам потрібна більш густа глазур для об'ємних малюнків, то збивайте далі, до отримання необхідної консистенції. Мені ж для обводки пряників потрібно, щоб маса тягнулася за вінчиком та лишала ось такі лінії. Накриваю готову глазур мокрою тканиною та лишаю на півгодини. Через півгодини вона готова. Частину я відбираю в кондитерський мішок. Нею буду робити контури для пряників. Для заливки мені знадобиться більш рідка консистенція, тому я поступово дуже маленькими порціями додаю в масу воду. Кожного разу перемішую і дивлюся, чи підходить мені текстура. Але багато води додавати не треба, бо тоді глазур буде просвічувати. Усього я додала півтори столових ложки води. Переливаю в кондитерський мішок. Якщо ви хочете пофарбувати її, то робіть це перед додаванням води гелевими водорозчинними барвниками. Тим, хто планує готувати пряники на замовлення, я рекомендую робити глазур на альбуміні. Для цього в миску насипаю альбумін і додаю воду. Не всю відразу, а потроху. Так альбумін не візьметься грудочками та його буде легше розмішати. Лишаю на столі на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин я маю готовий до роботи білок. Далі усе так само. Додаю цукрову пудру, трошки лимонного соку та перемішую. Також можна додати трошки глюкозного сиропу для більшої еластичності та глянцевості. Збиваю до потрібної консистенції та накриваю вологою тканиною. Тепер найцікавіше. Розписую мої прянички. Відрізаю кінчик кондитерського мішка та перевіряю, чи влаштовує мене товщина лінії. Розписувати пряники зручніше зі зворотньої сторони. Обводжу пряник по контуру, між мною і столом стоїть телефон, і мені це робити зовсім незручно, тож не судіть мене суворо.
Повторюю цю процедуру з рештою пряників. Якщо у вас раптом щось не вийшло, то на цьому етапі це дуже легко виправити. Підсохші контури дуже легко зняти та переробити, якщо щось пішло не так. Тепер беру глазур для заливки. Та, повторюючи контур, заливаю увесь пряник. За потреби підправляю зубочисткою. Залиті пряники лишаю на столі до повного вистигання. Коли глазур висохла, вона стає матовою. Айсінгом для обводки розмальовую пряник та додаю декор. Ось така різдвяна краса в мене вийшла. Бажаю вам натхнення та побачимось в наступних відео.